У мене до вас болюче питання. Що б ви обрали? Ідеально здорову дитину, яка має багато планів на майбутнє, і ви теж. Але раптова смерть. Невідомо коли, невідомо від чого. І хвороблива дитина з якоюсь там рідкісною хворобою, яка живе в муках і помирає від хвороби. Ні в тому, ні в тому випадку ви не можете змінити ні якість життя, ні довжину життя, ніяк повпливати на або відвернути цю раптову смерть. Що б ви обрали? І чому? І як би ви жили з цим? Тисячі, мільйони жінок живуть з ідеально здоровими дітьми, щасливими, з вірою в найкраще майбутнє, втрачають дітей. І дуже велика кількість цих жінок, батьків, не можуть з цим справитись. І так само тихо, невидимо, непомітно для інших дуже велика кількість жінок, батьків, живуть з дітьми, у яких різні складні хвороби, на які вони не можуть повпливати. Так, можна трошечки краще зробити, трошечки довше пожити, але кардинально змінити нічого не можна. Де ми опинимось завтра, ніхто не знає. Це як дитина з аутизмом, від якої ніякими тестами не можна перестрахуватись. І ніяким здоровим харчуванням, і, і здоровим способом життя. Або дитина з муковісцидозом. Тому неважливо, яка у вас дитина, і чи є діти взагалі, і ви тільки мрієте. Просто радіємо тому, що є зараз. І тим обставинам, і тим людям, які навколо нас, і тим урокам, які ми проходимо.